Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я отримала ось таку посилочку від свого підписника Андрія. Зараз я буду її розпаковувати, друзі. Перед початком розпаковочки ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і пишіть ваші коментарі. Поїхали! Для того, щоб розпакувати цю посилку, потрібен ніж, який я, звичайно, маю. Ось такий чорний і дуже небезпечний ніж, повірте мені. Добре, все, починаємо. Так, я її розпаковую. Ого, так. До речі, друзі, поки розпаковую посилочки, кому цікаво, в цьому плейлисті є дуже багато розпаковок від Андрія. Там дуже круті подарунки, дуже круті речі, і дуже багато цих речей відносяться особливо до сталкерської тематики. Ось тому зараз я не можу нормально... А, все можу, можу, можу. Так. Дуже, як завжди, калічно і довго я розпаковую ці посилки. Так, відкриваємо коробцю. Вау! Це папір! <laughs> Та жартую, жартую. Вау! Дивіться, блін. В коробці ось такий ніби міні якийсь рюкзачок. На такій затяжечці. Я його відкриваю. Дивіться, друзі. Ось такий. Такого в мене ще немає. У мене дуже багато різних підсумок. Е, допоки мені Андрій їх не надіслав, я взагалі не знала, що взагалі існують такі види підсумок. Але це вже щось нове. Так, ну що, поїхали? Боже, скільки тут всього... А, клас! Це батончики. Якісь протеїнові, дивіться, ось такі. Один батончик. Другий, а, дивіться, він зі смаком банана та хафера. <laughs> Що таке хафер? З und extra viel Koffein aus Guarana. А, це якісь енергетичні. Я дуже гарно читаю на німецькій мові. Ось такі батончики. Клас, дякую! Я обов'язково спробую один із них. Ще батончик. А скільки ж їх Андрій поклав? Здається, дуже багато. Так, друзі, ще три батончика. Зачекайте, це вже шість, виявляється. Здуріти можна, я їх всі сюди складаю. Та це мені запас, мабуть, на півроку.
<laughs> Андрію, ти що? Ще три батончика, дякую, клас, це дуже приємно, блін. Я в шоці. Боже, а який цей милий. Це, це ніби якийсь підсумочок для їжі. Це так мило. Дякую тобі величезне. Клас. Щось там ще. Що це таке? А, це грим! Це грим для обличчя. Правильно я зрозуміла? Так. Блін. Я, мабуть, саме зараз це і спробую, друзі. Ось така маленька шухлядочка, де це все зберігається, власно кажучи. Ось така. Дуже приємна на дотик. Так. Коричневий колір, оливковий і чорний. Звичайно, в мене є тіні для вік, <laughs> але це щось, це щось нове. Це намалювати собі ось такі штуки на обличчі. Так, саме воно. Все. Ну, вибачайте, я буду так сидіти тепер. <laughs> Клас! <laughs> Що, що Андрій мені, звичайно, надсилав, але такого мені він ще не надсилав. І зараз якась людина е, побачить це відео, на нього зайде, е, не подивиться спочатку і подивиться, що всередині сидить Anna Yashyna з зеленими плямами на обличчі. Тому, друзі, дивіться відео з самого початку. Це грим, клас, просто, це топ. До речі, в мене все дуже було підготовлено, тому що в мене є ось серветочка, яку я витру свій пальчик. Клас! Уявіть, я як розмалююсь колись, то ви мене, друзі, не побачите. Так, добре, продовжуємо далі. Так, що там ще? Так, о, оце вже я їла, це дуже смачне. Це аварійний сухпайок, він дуже смачний. Він схожий на таке ніжне, таке пряжене печиво. Ось такий клас. Блін, дякую, Андрій, величезне. Це, це просто надзвичайно круто. Так, це що? Ізотонік. Так. Е, концентрат напою ізотонічного осмаку. Щось, друзі, ізотонічне зі смаком цитрусів, мабуть. Ось такий. Дякую величезне. Я вип'ю і, я не знаю, ну зараз не вип'ю його, звичайно. Що це таке? Це горішки. Оречний зімне... Я дуже погано читаю, я так розумію, це польська мова.
Ось такі горішки. Ну, начебто, начебто горішки. Так. Дякую. Клас. Так, що там ще? Ой, зачекай. А! Що? Дивіться, ви, ви навіть не повірите. Шеврони! Клас! Дивіться, ось такі малюсінькі. Сталкер. Ну, в мене їх тут декілька, дві штучки. І це шеврон варти! Друзі! Я зможу тепер сміливо називатися... Блін, в мене якийсь пил піднявся навіть, хоча в мене начебто чисто. Друзі, Анна Коршунова, це я. Дякую, Андрій, клас! Так, це шеврончик полудня, угрупування. Вау! Просто вау! <laughs> Блять, це пилюка. Так. Ще, я ж не знаю, скільки там всього. Так, ще батончик. І такий же самий з бананами і... А що тут намальовано? Я не знаю, якась ягода. Ось такий. Боже, скільки в мене батонів. Батонів, кажу, батончиків. Так, це що таке? Так, це не розумію взагалі. Якийсь, друзі, міні-рулон. Щось м'яке. Ось таке. Якийсь м'якусик. А що це таке? А поясніть, це якийсь бинт? Ні, я не буду його від... ось так, типу, роз... це, розкривати. Може, це щось таке, що не можна. Так, там ще щось є. Так, це наліпка, як завжди, друзі, гайдамак. Це ні в якому разі не реклама. Так. О-о-о. Так, дивіться. Іскра, шеврон іскри. У мене начебто зараз будуть всі шеврони з угрупувань зі Stalker два. Серйозно? Іскра. Клас. Це такий просто трикутний е, такий значок радіації. До речі, дуже виглядає, мені здається, дуже стильно. Клас. Так, це... А я хизи. А що це? Але прикольно, дякую, Андрію. Так. І сталкер, сталкер. Також це два окремі ці такі шеврончики, наліпки. Так, там ще щось є. А, це щось на око. Я, я зрозуміла, це щось на око. Я не знаю, як воно вдівається, але, друзі, ні в якому разі, щоб це взагалі комусь знадобилося. Ось така ще є штучка. Так. Що ще там є?
А, карабін, карабін. Блін, я завжди мріяла собі такий карабін. Типу пояс, такі джинси, да, там, карабінчик і щось туди чіпляєш, там, ключі якісь чи якусь цепочку таку, да? Та ви що, карабінчик. Дякую, клас. Чи на рюкзачок можна кудись. І там ще щось я рукою відчуваю. Цукерочка, гайдамак. Ой, ви що? Дякую. Андрію, дякую величезне тобі. Це, це дуже приємно. Мені дуже сподобалось, це дуже надзвичайні круті подарунки. Це дуже, і мені цей ще підсумочок дуже подобається. Він дуже класний, дуже красивий. Так, зараз я собі ще, друзі, щось намалюю на обличчі, адже я тепер розумію, що від цієї штуки я не відстану. Так. <laughs> Ну все, начебто так. Начебто мене не має бути помітно. Блін, Андрію, величезне тобі дякую. Сижу зараз така обмальована, брудна, ніби вивалилась в якійсь багнюці. Дякую тобі величезне за таку цікаву доволі таки посилку. Тут дуже багато всього, і їжа, і якісь речі, які я досі не розумію, <laughs> що це таке, якщо чесно. Але дуже тобі дякую, це дуже сильно, якщо чесно, підняло мені настрій. Прям максимально. Я не була взагалі готова до такої кількості дивних таких цікавих речей. Окремо дуже дякую за купа шевронів. Ну просто це кайф. І враховуючи те, що я вирішила своє перше проходження піти, як то кажуть, по стопам угрупування варти, тепер у мене є такий чудовий шеврон. Дякую тобі величезне, це незабутні взагалі відчуття. Дякую величезне за такі чудові подарунки. Я тобі, як завжди, дуже-дуже сильно вдячна. Зараз на таких емоціях, що просто жесть. Дякую тобі величезне. Так, друзі, вам величезне дякую за перегляд цього відео. Я ще раз нагадую, що проходження Stalker два я припинила у форматі летсплеїв, тому що від переглядів хотілося мені просто блювати насправді. Ось. Тому я е, перейшла до форматів стрімів. Е, і тому запрошую вас, коли будете мати там нагоду подивитися, то я вас запрошую. Андрій, ще раз тобі величезне дякую за такі чудові подарунки. Я наївся цим, наїмся цими батончиками. І саме зараз, я думаю, все-таки їх доведеться мені спробувати, адже мені просто самі вже цікаво. Отже, армійський павер, ось такий батончик. Тобто все, все добре. Так, я його відкриваю. Ось так він виглядає. Він дуже... Боже, як він пахне бананом. А банани я обожнюю. М-м-м. Ах, блін, кайф.
Цей потужний присмак, присмак банана. Ммм, та ви що? Зараз наїмся і не зможу спати. Це дуже смачно. Дякую просто від щирого-щирого серця. Все, друзі, ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставте мені лайки і пишіть ваші коментарі. Всім, друзі, до побачення, до нових зустрічей!